Всім привіт! Мене звати Андрій, і в цьому відео я розкажу вам, чому не варто приїжджати до Канади по візі CUAET. Та і в цілому не тільки по візі CUAET, чому взагалі не варто цього робити. Майже всі люди, які приїжджають до Канади по візі CUAET, приїжджають сюди з Європи. Саме тому, що потрібно було раніше жити в Європі, тому що іменно в Європі вклеюють ті візи, ну і летять майже всі з Європи. Тому я буду зрівнювати найчастіше всі мінуси іменно з Європою в цьому відео. Я сам перед переїздом до Канади жив більше трьох років в Польщі і хочу сказати, що якщо порівнювати Канаду з Європою, то в Канаду реально немає смислу їхати. І в цьому відео я розкажу вам чому. Але не забудьте додивитися його до кінця, щоб дійсно все зрозуміти. Також, якщо ви дивитесь мій канал перший раз, не забудьте поставити лайк і підписатися. І так, по-перше, в Канаді дуже важко з роботою. Багато людей думають, що якщо вони приїдуть в Канаду, то зможуть піти на любу роботу і будуть нормально заробляти. Але це далеко не так. Тут навіть на мінімалку влаштуватися дуже непросто. Тут навіть на погані роботи дуже велика конкуренція, часто по триста, п'ятсот, а то навіть тисячі людей. Також тут є одна річ, про яку мало хто говорить, це те, що в Канаді дуже важко влаштуватися на повну ставку. Тобто, якщо це якась така гірша робоча робота, як, наприклад, робота в супермаркеті, в магазині, чи взагалі робота такого типу, то влаштуватися на повну ставку дуже важко. Як правило, ця робота буде всього на півставки, і вам прийдеться цю роботу на півставки поєднувати з іншою роботою на півставки. Тобто, як правило, тут люди мають по дві, три, а то і чотири роботи не на повну ставку, і вони якось отак от виживають. Також влаштуватися навіть на таку погану роботу дуже непросто, тому що, як я вже говорив, на одне місце дуже велика конкуренція, і навіть таку гіршу роботу ви будете шукати дуже довго. Як правило, її тут люди шукають по три, по чотири місяці. Також тут є такий прикол в Канаді, що ви можете от влаштуватися на роботу, ну якби знайти вже в кінці кінців цю роботу, пропрацювати буквально там два чи три тижні, ну чи там місяць, і вас після того можуть звільнити, ну чисто через те, що ви там не сподобались. Ну, причин тут може бути насправді куча. Тому що тут стільки людей на одне місце, що вони вас звільнити можуть отак от. Ну а тепер уявіть собі, ви от шукали роботу три місяці, пропрацювали там потім, скажімо, два місяці, потім вас звільнили, і ви знову будете шукати роботу три місяці, знов там пропрацюєте пару місяців. Ну, з таким темпом можна взагалі лишитися без грошей і опинитися на вулиці тут в Канаді. Звичайно, краще виглядає ситуація, коли ви шукаєте роботу за спеціальністю, тому що така робота, вона, ну, як правило, на повну ставку і платять там краще, ну і жити на ці гроші трохи веселіше. Ну, але тут такий прикол, що навіть якщо ви маєте досвід, за вашою спеціальністю, то влаштуватися тут буде дуже непросто. Тому що роботодавці тут вимагають дуже багато років досвіду, дуже багато різних сертифікатів. І також навіть якщо ви працювали в міжнародних американських фірмах, як, наприклад, я, я працював в Польщі більше двох років в міжнародних американських фірмах, то треба враховувати то, що тут от в Канаді робота виглядає зовсім інакше, ніж це було в Європі. Хоча ніби здавалося б, що це міжнародні американські фірми, і воно ніби мало би виглядати похоже. Але ні, процес виглядає інакше, і через то важко пройти інтерв'ю по роботі. Також багато людей дивляться, що за їхньою спеціальністю то тут в Канаді дуже багато оголошень, але вони не враховують того, що тут на одне місце конкуренція там по п'ятсот, по чотириста чи по двісті людей, і дуже важко пройти цю конкуренцію. Дуже часто були такі ситуації, що от люди приїжджали сюди от в Канаду, шукали тут роботу півроку, не могли нічого знайти і їхали назад. Тепер розкажу трохи про власний досвід. Я приїхав в Канаду з сестрою, раніше ми жили в Польщі. Я знайшов свою першу роботу тут трохи менше як за місяць. Це робота Customer Service, тобто робота з клієнтами. Пропрацював я менше трьох місяців і мене звільнили. Просто сказали, що зараз якби трохи менше роботи і їм не потрібно стільки працівників. Ви уявляєте, моя сестра шукала її першу роботу тут два з половиною місяці і змогла тільки знайти роботу в магазині одягу, і то не на повну ставку. При тому, що в Польщі ми працювали в міжнародних фірмах і мали зарплату вище середньої. Також ми знаємо англійську майже ідеально, спілкуємося абсолютно вільно. Тобто це не була проблема. Тут навіть зняти житло без роботи дуже проблематично, тому що власники житла, як правило, знають, що люди дуже часто в Канаді не знаходять роботу і їдуть назад. Тому вони часто хочуть, щоб їм заплатили шість місяців наперед, щоб якщо ви вирішите там поїхати назад, вони залишилися в плюсі. Тому ніколи не платіть шість місяців наперед. Платіть завжди тільки перший і останній місяць, коли знімаєте житло в Канаді. І так, наступне це те, що в Канаді дуже багато бомжів і наркозалежних. В Канаді легалізовані наркотики, марихуана легалізована по всій Канаді, а в Ванкувері легалізовані навіть важкі наркотики. Тому тут дуже багато наркозалежних людей і дуже багато бомжів. Також хочу сказати, що бомжем тут стати дуже легко, тому що можна просто так от не знаходити роботу і опинитися на вулиці. Саме тому в Канаді і в Америці дуже багато бомжів. От в Європі такого нема, тому що в Європі набагато простіше з роботою. Також проблема багатьох людей, що вони от думають, що якщо в них була успішна імміграція в Європі, якщо вони змогли там справитися з імміграцією, то вони, напевно, справляться і в Канаді. Ми так само з сестрою думали, що якщо ми справилися з імміграцією в Польщі, то ми справимося з імміграцією в Канаді. Але це не зовсім так, тому що в Канаді імміграція набагато важча і тут все зовсім інше. Також в Канаді дуже багато блогерів, які розказують про там успішне, щасливе життя в Канаді, різні байки.
Заманюють сюди людей, але просто багато людей не враховують того факту, що ті блогери, вони сюди їхали з дуже великою кількістю грошей. Тобто вони могли тут вчитися в Канаді, вони могли робити місцеві сертифікати і після того знаходити якусь таку нормальну роботу. Звичайна людина, яка їде в Канаду, вона не має такої кількості грошей. Тому що ті, що їхали в Канаду колись, вони продавали нерухомість і везли просто якісь з величезні суми грошей, крім того, що вони просто були, ну, небідними людьми. Але, звичайно, вони про це нікому не сказали. Я замітив, що люди дуже часто думають, що ці бомжі і наркозалежні, що вони є тільки в Торонто, але ні, вони є в абсолютно всіх великих містах Канади, та й не тільки в великих, навіть в малих містах теж дуже часто вони зустрічаються. Тому треба бути до них готовим, тому що по вулицях їх ходить дуже багато. Наприклад, от недавно я от зі свого балкону побачив от таке. На жаль, ті блогери, які вже давно в Канаді, не розказували про те, яка тут серйозна проблема з бомжами, яка тут серйозна проблема з наркозалежними, яка тут серйозна проблема з роботою. І саме через це люди, які сюди приїхали, нові люди, вони просто загубили або загублять дуже багато грошей. Саме для цього я зняв це відео, щоб ви не зробили тих помилок. Я розумію, що якщо знімати відео тільки про плюси Канади, ти набереш набагато більше переглядів, будеш мати набагато більше підписників. Але я роблю YouTube не для грошей, не для слави. Це для мене більше як хобі, тому для мене це не є основне. Я просто хочу поділитися своєю думкою з людьми і їм допомогти. Так, якщо ви приїдете в Канаду по візі CUAET, ви получите ці три тисячі доларів, які всі получають, але майте на увазі, що цих грошей тут дуже мало. Як правило, їх вам вистачить тільки на перші тижні, і ви їх потратите дуже скоро. Тому в Канаду треба їхати з великим запасом грошей. Хоча навіть з великим запасом грошей їхати сюди трохи стрьомно, тому що можна просто всі ті гроші загубити. Бо заробити тут гроші дуже важко. Тут важко не тільки знайти роботу, як я це вже говорив, але й також і працювати на цій роботі. Я розумію, що багато хто в Європі теж працював дуже важко, я це розумію, але повірте мені, що в Канаді треба працювати ще набагато важче. Також тут в роботі розповсюджений дуже серйозний мобінг. Тобто мобінг ніби є всюди, але тут він в рази більший. Тут працівник, він просто не має взагалі ніяких прав. Тут вас звільнити можуть дуже легко і знайти на ваше місце когось іншого буквально за секунду. Вертаючись до теми грошей, то хочу сказати, що, наприклад, якби ми зараз з сестрою збиралися вертатися в Європу, то незважаючи на те, що ми отримали по ті три тисячі доларів від канадського уряду, то навіть в тому випадку ми би загубили десь в районі десяти тисяч доларів на двох.
Це дуже багато грошей. А багато хто загубив навіть набагато більше грошей тут в Канаді, тому що загубити гроші тут дуже легко, а заробити їх дуже важко. Ну але навіть незважаючи на це, ми все одно плануємо повертатися в Європу, тому що ми розуміємо, що в Канаді ми, скоріше всього, їх не заробимо. Також в Канаді весь час треба лицемірити, штучно посміхатися і робити вигляд, який ви щасливий. Тому що інакше вас можуть просто звільнити з роботи. Наприклад, знайому мого друга, яка працювала в супермаркеті, звільнили через те, що вона нещаслива на роботі. Тобто навіть якщо у вас все погано, вам не вистачає грошей і взагалі вам ця робота не подобається, то ви повинні показувати, який ви щасливий, весь час посміхатися і також показувати всім своїм видом, яке це щастя, що вас взяли на цю роботу. Може, саме тому ті блогери, які живуть вже давно в Канаді, вони такі довольні і говорять, як тут все добре. Може, саме через те, що вони просто привикли, що вони весь час показують, як тут все добре, і що тут не можна просто жалітися, що вам щось не подобається. Ну, тому що, якщо чесно, то в мене просто немає іншого пояснення. Ну, але теж треба враховувати, що через них багато людей просто загубили багато грошей. Ну, але не будемо їх осуджувати. Просто якщо вони це робили свідомо, то залишимо це на їхній совісті. Ну, але не потрібно нікого осуджувати, тому що людина сама несе відповідальність за свої вчинки і рішення. Також хочу сказати, що більшість людей, які живуть в Канаді, це індуси, китайці і араби. І треба враховувати, що тут, на жаль, є така річ, що коли хтось когось бере на роботу, то найчастіше стараються брати своїх. Там індус бере індуса, китаєць китайця, араб араба. Пошук роботи тут і без того непростий, а з тим стає ще важчим. Ну і взагалі я би сказав, що білих людей тут дуже мало, тобто білі люди тут в меншості. Тобто тут не так, як, наприклад, в Західній Європі, що там багато, наприклад, там арабів, теж індусів, може, трохи є, ну але все одно, наприклад, білі люди в більшості. Тут навпаки, білі люди тут в меншості. Тобто я би сказав, що білих людей тут менше двадцяти процентів. Тобто я не говорю, що це плюс чи мінус, просто вас про це інформую. Зато ті наркозалежні, які отут є, то вони майже всі білі, майже всі корінні канадці. Теж хочу сказати, що більшість людей в Канаді дуже бідні, дуже бідні. Наприклад, навіть якщо брати передвоєнну Україну, наша країна теж вважається досить бідною, але навіть в нас нема стільки бідних людей, як тут. Тобто це навіть просто не до порівняння, скільки тут бідних людей. Наприклад, коли я працював в Customer Service, до мене дуже часто дзвонили клієнти, що вони забули там в магазині їхній кульок, і щоб той якби кульок просто для них там тримали, щоб вони коли прийдуть наступний раз, щоб вони його забрали. Просто для вашого розуміння, кульок там коштує десь шістдесят центів. Тобто люди тут реально дуже бідні, і я би міг навести дуже багато таких прикладів. Ну, в цілому навіть от ви просто пройдетесь по вулицях, побачите, як от люди виглядають, і ви зрозумієте, що це так. Взагалі, якщо загально говорити про рівень життя тут в Канаді і навіть порівнювати його з передвоєнною Україною, то я би сказав, що в передвоєнній Україні рівень життя набагато вищий, ніж тут. Серйозно.
Ну, якщо порівнювати Україну з Європою, то ні, в Європі однозначно рівень життя вищий, ніж в Україні. Але якщо порівнювати Україну з Канадою, то мені здається, що в Україні рівень життя вищий, ніж в Канаді. Зараз, звичайно, хтось скаже, якщо в Канаді так погано, тоді чому ти там сидиш? Ну от якраз я і збираюся звідси виїжджати, якраз порівнюю різні варіанти, думаю, чи їхати назад в Польщу, чи може в якусь іншу країну, так що не переживайте, але з Канади я скоро поїду. Чи я жалію, що я сюди приїхав? Ну, звичайно, мені трохи шкода втрачених грошей, хоча я розумію, що якби я би тут лишався довше, то я загубив би ще набагато більше грошей. Ну, але в цілому я би не сказав, що я жалію, тому що я побачив абсолютно інший світ, побачив іншу цивілізацію, тому що в Канаді і в Америці все зовсім не так, як в Європі. Ну і це просто був чудовий життєвий досвід, тому в цілому я не жалію, що я сюди приїхав. Ну, але вас хочу попередити про всі мінуси Канади, щоб ви теж змогли уникнути тих помилок, і я надію, що це відео багато кому поможе. Тому не забудьте поставити лайк і поділитися ним зі знайомими. Теж хочу сказати, що раніше я міг завидувати людям, які живуть от в Канаді, чи в Америці, чи в якійсь іншій країні такого типу. А зараз, зараз вже ні. Зараз я взагалі хочу сказати, що я от навіть жалість відчуваю до тих людей. Чесно, після того, що я тут побачив, мені їх навіть шкода. Всім дякую за перегляд, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це все. А я вам бажаю хорошого дня і бажаю вам не наробити тих помилок, які я зробив. До побачення і до зустрічі в нових відео.